Так, отже з Станом Киланом вже суперські представили мою тему, я повторюю, що це культурні взаємодії на мавританський стиль, імперії, релігійні спільноти та ментальні кордони. Я починала цю тему теж на минулій е, іславожинавчій школі, вона звучала тут трохи інакше. Ігор Анатолійович, тоді ми з ними займали дискусію. І він тоді мені сказав трохи подивитися вглиб цього стилю. От і е, зараз хочу продемонструвати от певні рефлексії, що я маю на цю тему, яку ми, звичайно, за словами колану за цей рік теж демонстрували у європейському університеті, от, де вона отримала також рекомендацію на друг. Коротше, працюємо активно в цьому напрямку. Дуже ну, ну, багато картинок, багато матеріалу. Все, все, все ну, просто. Отак, вертати і все. Ну, зараз трохи давати пощамо. А воно має Воно вантажиться все. В принципі, можемо починати то неомавританський стиль у нас виникає у другій половині ХІХ століття. як, в принципі буду повторювати трохи за своєю передньою відповідачкою. Але сама приставка Нео нам каже про те, що він вже десь нам траплявся, і насправді це так. Він був головним стилем Іберійського півострова з 8 по 15 століття. Його ще називають стилем ісламського заходу або мудиха. Він скоріше не такий однорідний стиль, а як назвали його мистецьким підходом. Він складається з ісламських, юдейських та християнських елементів. І це насправді дуже важливо, тому що на Іборійському півострові багато дослідників, так як, наприклад, до Америка Кастро, характеризують це співіснування цих трьох релігійних компонентів як От, І що, в принципі, відображається у мистецтві цього регіону. Uh, Скучала з презентації. Зараз я вам продемонструю оцей дурнокер, та все все нормально, ось і ось це насправді симбіоз цих. Uh, Насправді симбіоз ось цих е, тенденцій дуже видно у цьому дорнокер, що датується 1475 роком. Яка е, тут трохи технологія? Тут е, е, такі дві пластини е, срібні, е, залізні, і е, на, вони наклад, накладені одна на одну і утворюють е, таку, наче, ширму. От і верхня складається з суто європейських таких е, готичних елементів це трилесник. От, і тоді як нижній він демонструє такий вже східний варіант, е е східні елементи цього, цієї готики. Е це оці отвори у формі пейсі. От, І це в принципі я обрала саме таку демонстрацію, тому що ось такий симбіоз, в принципі, потім е видний і в палацовій архітектурі. От, це е, Альгамбра, про яку теж багато вже говорила на цій школі, що знаходиться в Гранаді, це центр Єрланда Русії, це, є це е, палац Тенріфе, заміський палац е, емірів Гранади. от, Який потім у, на першій половині ХІХ століття стане основним таким е, джерелом натхнення для письменників, для культурних діячів і архітекторів, в тому числі. От. Е, Попрацювавши над цією темою, можемо виділити наразі основні тези: це подолання внутрішніх штучних кордонів, це динаміка архітектурного стилю на прикладі Російської імперії. І трохи поговоримо про Кримську Андалусію. От ем, одразу хочу сказати, що ми беремо е, там другу половину 19-го, там початок ХХ століття, і ми не беремо е, юдейські сакральні споруди, тому що це абсолютно окрема хреба. Е, там воно розвивається е, по своїм окремим принципам, і це треба насправді тоді ще іншу е, годину презентації робити. Отже, розпочнемо з першої тези: це подолання внутрішніх штучних кордонів, і в принципі варто почати з визначення цього терміну. Ментальні кордони це психологічний термін. Ми з ним стикаємося насправді дуже часто в псуденному житті, коли відстоюємо свої якісь інтереси, коли хочемо показати, які є там, наші власні попередження. Проте, якщо його покласти на цей історичний соціологічний контекст, то його можна характеризувати як концептуальні культурні кордони, які особи або групи осіб. Вибудовують у своїй свідомості. Тут тобто це важливо, що їх неважливо нанести на карту, вони існують у цій свідомості, і для релігійних груп це важливо, бо вони, спираючись на ці ментальні кордони, вони вибудовують поняття чужий та свій. От. Вони є суб'єктивними, на них впливає дуже особистісний досвід, культурне походження і соціальний контекст. От, ця концепція нам дуже допомогла в. Відповіді на питання, чому саме такий стиль, і, в принципі, оцієї проблеми архітектурного вибору, То чому саме ось ці неофіційні релігії, та, чи як їх називали ще в Російській імперії в цей час, і на Ховірці обрали саме британський стиль, і він може відображати, як ми припускаємо їх прагнення утвердити окрему ідентичність у багатоетнічній Російській імперії. А також прагнення передавати культурну спадщину і орієнтуватися в складних соціальних ландшафтах Російської імперії. Архітектурні споруди в британському стилі завдяки своєму самобутньому естетичному вигляду долали насправді ті кордони, крім міжнародних, так і штучно створені в Російській імперії. Це насправді такі маркер, який відрізняв от, австрійський варіант, про який казала попередні та російський, що Росія створює внутрішні ще додаткові кордони. І я маю на увазі, не ті, що нанесені на мапу. Вона притесовує населення, вона стирає будь-які їх відмінності спалює книги, так і будь-які визначення інакшості, якщо можна так сказати, що стосується, наприклад, мусульманської громади. Що там стосувалося юдейське, то це всім відомо нам лінії освітості. Мусульманське питання стояло надзвичайно гостро для імперських урядовців. І завоюванням Криму громада зіштовхнулася з вимушеною міграцією, руйнуваннями мечетей. Також відомий нам кавказький варіант російських завоювань мав свої особливості, згоблені довготривалими війнами там, на території Персії, Туреччини, Закавказі От, І зіткненням з інтересами британського імперіалізму в Азії. Тому вони е, були е, ну, актуальним для них було їх, його вирішення і ось як вони його для себе бачили. У супереч утискам мусульманська громада домагалася дозволю будувати свої мечеті та е, зберігала свою культуру. І, наприклад, у ХІХ столітті мечеті з'являються в декількох е, великих містах е, українських земель. Оце Катеринослав е, в цьому місті мечеть з'явилися у 1915 році, це в Харкові, в Запоріжжі, в Миколаєві, також у 1910 році е, в Кирі закладали фундамент мечеті, проте її так і не е, збудували. Насправді культурним фоном у цих там, масового будування мечеті ще є реформація самої ісламської думки. Так? І це там Газпринський, це такий більш європейзований підхід. А, да, ось да, я на а, і отже, модернізація ісламської думки. І якщо е, культурні кордони є досить ефемерними, рухливими завдяки уявам митців, та на які на них спираються, то подолання державних кордонів це вже насправді процес більш інтригуючий і складний, особливо якщо держава за своєю суттю є власною імперською. Е, тож, наповідно, для чиновників створюються нові ментальні кордони, на які не спрацьовує чітка вертикаль впливу. Ні, це ось так. Ну і зараз обговоримо приклад Російської імперії. Вона насправді в своїх в принципі містоподівничих планах виглядає іронічно. Ми з панами прийшли до такого виразу. От ми бачимо спробу відповідати західним імперським стандартам. І таким маркером цього існує такий вираз Ель Гембрізм. Це в історіографії так позначається цей мапетанський варіант, російський варіант мабританського стилю. Щодо освітніх амбіцій, щодо фінансування, теж підіймалося питання, я теж про це скажу, але ось на наших теренах. Освітні амбіції відомих російських імперських митців, таких як Брилов, Різану, були спрямовані переважно на європейські терени. І коли ось ця імператорська академія мистецтв відчувала цей моду на схід, моду на вертанській стилі пошуки цих нових сюжетів, вони одразу це схопили і фінансують відрядження. Безпосередньо до Альгамбри, де вони реставрують уже насправді припалені пилом і е, трохи зруйновані е, палац Альгамбри, Тенеріфи та інші е, відомі пам'ятки е, Ісламського світу у Гранаді. От і там у них така була досить складна програма, яка включала ознайомлення з цими пам'ятками, потім ну, створення креслень, вивчення різноманітних архітектурних пам'яток, потім відтворення їх вже е, ну, в Росії. Таким чином, в 19 столітті там працював насправді цілий десант з Петербургу. Кракау, Різанов, Рахау. І е, маємо таким чином прибутковий будинок Мурузі, е, архітектор його серебряковий, побудований у 1874 та 1877 роках. Його в народі називають Петербурзькою Альгамброю і не дарма, хоча насправді він виглядає як типовий прибутковий будинок 19 століття е, в стилі модерн, такий в кутку. На такому перехресті вулиць. Але чим ближче ми насправді до нього підійдемо, а особливо, якщо зайдемо всередину, тим для нас буде очевиднішим е, ці новобританські е, натхнення. Е, е, так, е, ми впізнаємо елементи орнаменту, запозичені з ісламської архітектури, це підковоподібні вікна на першому поверсі, це неонаслідські капітелії, що дуже схожі на ті, які на левиному дворі Альгамбри. А також ковані ворота з девізом династії на среді немає переможця, окрім Аллаха». Насправді, праворуч, ви ще можете бачити певні моменти інтер'єру цього будинку. І е, ми маємо таке припущення, що е, от він виглядає як типовий прибутковий будинок, і насправді є там ціла низка прибуткових будинків у такому стилі. І у них чомусь от, саме інтер'єр він більш рісні цими східними орнаментами, тобто вони, наче, заховані за фасадом. Заховані всередині усі ці от такі е, східні сюжети. От е, так, правильно. Основними пам'ятками сакральної архітектури в цьому стилі на українських теренах є Катеринославська Соборна мечеть, яку я вже трохи сказала. Вона була побудована в 1911 році. От вона стала е, таким яскравим маркером в місті е, і є дуже незвичною будівлею для Катеринославу. Саме товариство по будівництву в мусульманському мечеті було створено в 1909 10 році, побудували її досить швидко за 4 роки, і в 2014 вона вже була готова. От е, мусульманська громада поповнювалася, вона вже на 1910 рік там, е, становила десь там 500 е, злишком вірян. І ну, будівництво у новій великій сакральній споруди відчувалося, тому що до цього вони там перебувалися по якимсь приватним будівлям. Архітектор будівлі наразі невідомий, в принципі, ми працюємо над тим, щоб знайти архівні документи, знайти щось крім листівок і зображень цієї мечеті. Проте проте ще працюємо. Дуже цікавий, насправді вибір розташування. Вона знаходиться на там розі вулиці Базарної. Там за ландшафтом вона виходить як на схилі. В принципі, із фотографії видно, що вона не є досить великою, проте архітектор насправді дуже вправно, ну це ми вже будемо говорити про місцеві релігійну адаптацію цього стилю. Він насправді дуже вправно використав це розположення. І від того, що вона от на такому стилі, то вона виходить як трохи піднесена, ну, на пагорбі, то виходить, що вона трохи піднесена, і від того вона стається більшою. От, ем, також над входом її височив на високий триярусний мінарет, на центральну частину будівлі купол. На село також у більшості, так більшої монументальності е, працювали на високі пасточки, розставлені по вільшему карнизу. Оздоблення будівлі також не можна було назвати супербагатим, проте східні мотиви тут е, дуже чітко продивляються: це вікна складених форм, та ці різнення по каменю. Вітражі виконані досить органічно. От, і цегляна, е, таке облицювання будівлі і мінтувало в цьому британську вкладку з її чергуванням білого і червоного каменю. Думаю, що незважаючи на чорно білу фотографію, це все ж таки теж видно. Е, ще чому ця вершать важлива? Тому що е, вона, всі ми знаємо, що Петрослав це місто з впливовою єврейською громадою, де там налічувалося 38% людей. От, проте, синагоги в юдейському стилі Петрослав немає. Тому Катеринославська Соборна учить є досить рідкісною будівлею у місті. Вона збереглася до наших днів, але ну прям дуже зміненому вигляді. В ній зараз знаходиться спортивна зала школи. От, і вона насправді дуже привертає увагу громадськості і краєзнавці, тому що іноді з'являється в міських новинах. Окей, да. ем, крім мечеті, ми маємо ще Кинаса. Трохи хочу поговорити про Кинаса. Це Кинаса у Катеринославі в 87-му році, Кинаса у Києві, дуже відома. Це наразі будинок актора, побудований у 98-му, і також Бердянську. Насправді, е, от е, трохи поговорю про київську е, архітектор. Це городецький. В мені сподобалося, як попередня Зоряна. Е, Говорила про ці, що будувала не тільки в неомобританському стилі, а ще і в, в сецесії та в модерні. То Городецький це модерний архітектор, і він теж будував, до прикладу, будинок з хімерами після цієї кинаси. Але першим його таким магом це кінаса на вулиці Ярославів. Вона насправді дуже дорога, вона коштувала в цій громаді 25 тисяч рублів. От, але е, країни вони були е, ну, займалися Тютюном тоді. От, і Соломон Коган, він один з взагалі, е, дуже крупних е, продавців Тютюну, міг собі, скажімо таке, дозволити. От, і в принципі, ми е, створили плешки Миколаєвна, це е, кінаса та е, мечеть в одному стилі в схожих часових рамках. Е, нас вона спровокувала наступні е, припущення. Ну, по-перше, що очевидно, це спільні естетичні цінності. Е, ну, прийняття спільного е, архітектурного стилю це, там, це може дорівнювати її спільну оцінку естетичних і символічних елементів нововританського дизайну. Ну і цей стиль з його екзотичними і орнаментальними рисами виявився привабливим вибором для обох громад. Ну, це скоріше як факт. На другому хочу більше зосередитись це імперська септа політика толерантності і розрядка напруженості. І насправді воно було б класно, якщо воно блягало під такий ну під, такий, під, такий, під такий опис. Ну, дозвіл будівництва як Кенаси, так і мечеті відображає підхід імперської адміністрації до управління поліконфесійним населенням. І це може свідчити про період відносної толерантності і намагання у цій імперській адміністрації примирити дві різні за суттю конфесії. І використання спільної архітектурної мови могло б теоретично їм допомогти розрядити потенційну релігійну чи культурну напруженість. Проте це було б дуже класно, якщо б це був не мавританський британський стиль, а стиль, який би ну був більш характерним сектером, тому що ну, логічно, що мавританський британський стиль є трохи чужим для цих громад, і ми тут скоріше бачимо от просто інструменталізацію цього стилю і намагання просто стерти якісь свої культурні цінності і свої культурні коди, які можливо ці громади хотіли бачити в своїй архітектурі релігійній, але нав'язування їм цього мавританського стилю. Екзотичного не прив'язаного до цих двох культур, і тому вони таким чином себе бізапасували, так от, і розповсюджували стиль, який би з меншою вірогідністю провокував би конфлікт і який би легше було контролювати. От, також звичайно є очевидним заграванням з таким західним уявленням про схід. І незважаючи на це, формування ідентичності цих двох громад є ключовим, як для країнських, так і для мусульманських громад, будівництво в ньому британському стилі було таким способом утвердити свою ідентичність у міському ландшафті. і це була, хоч і трохи ще не впевнена, але заява про присутність, яка показувала, що вони є активними компонентами у місті. От, ну і звичайно, що з таким фактом, що е можна стверджувати про таку е мультикультурність, і поліконфесійність Катеринославу, от, і спорудження цих будівель в один період стояло формування військової ідентичності Катеринославу, зробивши його більш культурноманітним і згутованим містом. І присутність новоротарських споруд різних релігійних громад створила таку унікальну міську естетику, еклектичну вже Завеша, яка підкреслила мультикультурний характер міста. От, у мене ще є насправді один сюжет, але давайте я вже прийду, мабуть, до висновків. Ментальні кордони визначали, як релігійні громади орієнтувалися в соціальному та політичному середовищі, і неомавританський стиль дозволив їм створити простір інклюзії для своїх членів, водночас становивши межу, що відокремлювала їх від домінуючої культури. От це е, такий, наче, е, між опором та пристосуванням, я б сказала. Також розширення географії мусульманських та країнських сакральних споруд, їх активна поява в міських ланшафтах свідчило про подолання внутрішніх бар'єрів та обмежень, які підтримувалися імперськими чиновниками. В Російській імперії вторі з цим було набагато складніше ніж в Стріугорській. Неомавританський стиль у Криму природні вписувався в місцевий контекст, в унікальній природі півострова. Проте, так як я пропустила цей сюжет, він був створений на замовлення імперської адміністрації. І вони, і, це, і вони скоріше виконували завдання по е, романтизації Сходу, ніж з його ознайомленням реальним. Ну і, е, врешті решт метанський стиль це платформа для самовираження. Він допомагав розряджати на атмосферу нетерпимості, створюючи привабливий образ для різних професій, хоч і інструменталізований. Дякуємо. Дякую. Дякую. Питання, чи рекомендації про увагу і так далі. Є такі супроводи? Як, так? Чи знайома авторка ага. в доповіді Крістофан Рен, його теорія Сарацину? Що з чула, але не заглиблювалося. Ну, він там розглядає цю тему. що Готика це не насправді Ну, це одна з версій, скоріше, я думаю. Ну, окей, подивлюсь. Але Крістофер Рен, він відомий архітектор європейський, який піднімає цю тематику і досить цікава. Дякую. Дякую, дякую за ще я. У більшовицький період, в 1920-х роках, вони більшість або були зруйновані, або перетворені на склади, там заброшені, там, різні будівлі. Тому, на жаль, більшість не збереглася. Але будинок будинок хто розберігся. І там навіть зараз в Києві, коли проходимо, вони навіть ці вітражі запалюють, і вони досить ну, привабливо виглядають. Раніше було не соборної вичитівки тернослави, там історія, яка триває до сьогоднішнього дня. А до вторгнення 21 проте там е, тому що е, насправді, е, ну я знаю, що мав британський стиль не здивився, збир, не але сама форма, тобто будинок зберігся. І це з того, що ми розуміємо, єдина мечеть на материковій Україні, яка була будована... тоже не есть, потому что в основном то, что вот, ну, в, Украине строится как историко-культурные, историко-религиозные центры, там есть помещения для молитвы, но минарета нет, поскольку ну, из того, во всяком случае, в центральной Украине, южная, а, может быть. Кинаса Екатеринославская не сохранилась, даже вот эта вот картинка, я когда увидела Аня Богдатова, я вот эту картинку нашла, потому что, насколько я знаю, даже картинка, картинка редкость. Соборная мечеть, это было, потому что такой выходил в сборник, адрес-календарь в города в Екатеринославии выходил. вот 1911, 1912, 1913, вот эти все годы, каждый год выходил такой ежегодный большой. И там написано, что где есть, что где нет, ну как справочник по городу. Да? И вот там она была указана, это соборная мечеть, и там были картинки, такие как картинки, Там тогда, ну поскольку это адрес календаря, календарь, который Никитин на славе публиковался на следующий год, то есть в этом справочнике календарь на следующий год. Вот он имел три составляющие, христианский, иудейский, и мусульманский. Именно, я за увагу и демо Дарья.